З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. За нашу вільну, незалежну Україну ми Зе Се У подякуємо щиро. Бажаємо всім повернутися живими. Бажаємо всім українцям миру. Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонечко сія под небесним німбом. Україна – то сади і хрясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна – то стіжки, мов церковні зводи. Україна – то стежки наших родоводів. Україна – то Дніпро, повен грай водою. Україна – то добро, творене тобою. Україна – от отця мудрі настанови. Україна – то серця, сповнені любов'ю. Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима.
Запам'ятати дуже легко ці слова, так само легко, як своє ім'я. Ми тут живемо, де цвітуть сади й поля, де мова українська рідна. Дякуєм Богу, що зростаєм тут, і що у нас такі батьки. За чисте небо, за родючий ґрунт, серцем ми співаємо ці рядки. А в Україні, а в Україні виростають крила, бо українці, всі українці, єдина родина.